Історія незалежної України просто перенасичена подіями. Тільки за останні тридцять років ми пережили більше, ніж будь-хто з наших сусідів, адекватних сусідів. Дві революції, пандемію, початок війни у дві тисячі чотирнадцятому році, повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому, що триває і досі, та безліч, просто безліч подій, які так чи інакше впливали на наше життя. І все це, звісно, супроводжувалося владою, вірніше, зміною влади, тому що це притаманне будь-якому демократичному суспільству. Якщо ж хтось засиджується у державних кріслах, то це перший сигнал того, що щось працює не так, і через пару десятків років вам заборонять виїжджати за кордон, а незалежні ЗМІ називатимуть іноагентами. Та розмова не про них. В цьому випуску хотілося би поговорити саме про те, що ви любите найбільше, про наших депутатів. А якщо конкретніше, не просто рядового депутата, а чоловіка, що встиг побувати на аж восьми різних посадах, не враховуючи депутатського крісла, та запам'ятатися людям з досить неоднозначної позиції.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Зустрічайте ще один лисий чиновник, що схожий на Шмигаля, чи Резнікова, чи Шарля Мішеля, я вже заплутався. Палкий прихильник і водночас хейтер Юлії Тимошенко, учасник російсько-чеченської війни за версією кремлівської пропаганди Арсеній Яценюк. А перед тим, як розпочати історію про ще одного українського політика, який ви так неймовірно любите, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, скільки моркви мені заплатили через те, що я не сильно критикую п'ятнадцятого прем'єр-міністра України. З вами вже традиційно Віталій Флекс, ось мій інстаграм. Якщо ви захочете написати мені якусь чергову конспірологічну дичину, обов'язково відпишу і скажу, що ви єбобо. Ви на каналі крінж tv. Теж підписуйтесь на наш інстаграм, ми любимо єбобо. І спеціально для вас ще один випуск про політиків. Поїхали! Арсеній Петрович Яценюк народився двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Чернівцях. Цікавий факт, ще один відомий українець Іво Бобул, практично земляк майбутнього політика. Певно, він в дитинстві все волосся в Яценюка вкрав. Батько Арсенія, Петро Іванович, український історик, кандидат історичних наук та доцент, та мати Марія Григорівна, філолог, обидва викладали у відомому Чернівецькому державному університеті. Арсеній Яценюк здобув середню освіту у спеціалізованій школі номер дев'ять імені Панаса Мирного з поглибленим вивченням англійської мови, а також, за його словами, встиг повчитися в міській школі номер один міста Коломиї Івано-Франківської області. Після закінчення школи зі срібною медаллю майбутній політик вступив до місцевого університету імені Юрія Федьковича на спеціальність правознавство. В університеті Арсеній Яценюк пройшов військову кафедру та отримав звання капітану запасу та спеціальність артилериста-розвідника. Також паралельно з навчанням Арсеній заробляв свої перші гроші, підпрацьовуючи таксистом. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року майбутній прем'єр-міністр закінчив навчання у вузі, але вже станом на той рік мав постійну роботу. На другому курсі він разом з товаришами заснував приватну фірму під назвою «Юрек ел те де». По суті, це була юридична компанія, яка займалася в основному питаннями приватизації, а закінчивши університет, Арсеній Яценюк став її президентом. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він закриває фірму та через рік влаштовується працювати в акціонерний банк «Аваль» на посаду консультанта кредитного департаменту, а ще через рік стає радником голови його правління. Паралельно з роботою в банку Арсеній Яценюк продовжував навчання і згодом вступає до Київського торгівельно-економічного університету на спеціальність облік та аудит. Тоді ж він переїхав до Києва та вже у дві тисячі першому році закінчив навчання і здобув другу вищу освіту. Взагалі, в плані кар'єри дві тисячі перший рік для Арсенія Яценюка видався досить успішним. Він закінчує другу освіту та пише дисертацію, стає заступником голови правління банку «Аваль», а у вересні того ж року він пробує себе у великій політиці. За деякими джерелами, перше провладне крісло йому допомогли здобути двоє осіб: земляк та тодішній керівник ем ве ес у Автономній Республіці Крим Геннадій Москаль.
Ти що, долбойоб?
Так-так, саме той Геннадій Москаль.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Та ще один відомий чиновник тих часів – Михайло Папієв, тодішній очільник Міністерства праці. Повторюсь, це лише чутки, проте фактом залишається те, що дев'ятнадцятого вересня Арсенія Яценюка обирають виконувачем обов'язків Міністерства економіки Автономної Республіки Крим, а вже у листопаді Арсеній Петрович стає повноцінним міністром економіки Автономної Республіки. Що цікаво, спочатку місцевий парламент не підтримав його кандидатури, проте все ж проголосував за призначення молодого міністра. Також цікаво і те, що навіть при зміні місцевої влади у Криму в дві тисячі другому році Арсеній Яценюк залишився на посаді і очолював Міністерство економіки до дві тисячі третього року, аж поки його кар'єра знову не пішла до гори і його не запросили на роботу до Києва. Тоді голова Національного банку, ніхто інакше як Сергій Тігіпко, призначає Арсенія Яценюка своїм першим заступником. А згодом у липні дві тисячі четвертого року Арсенію Петровичу так і взагалі доручили керувати ен бе у, оскільки Тігіпко став главою виборчого штабу Віктора Януковича, відео про якого є, до речі, в нас на каналі. Рекомендую переглянути, якщо ще того не зробили. Оскільки Тігіпко затримався у виборчому штабі Януковича набагато довше, ніж планував, через події на Майдані, то і Яценюк залишився на посаді очільника Національного банку аж до кінця того буремного року. Багато хто з експертів сходиться на думці, що безпосереднє керівництво Яценюка врятувало тоді банківську систему від краху та і Україну від важких негативних наслідків. Він підписав указ про замороження дострокової видачі депозитів, чим унеможливив вивід коштів з банків. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. дві тисячі п'ятого року Арсеній Яценюк за власним бажанням подав у відставку, оскільки, за його словами, Він розходився у поглядах з тодішнім новопризначеним очільником ен бе у Володимиром Стельмахом. Але з великої політики він не пішов, і його призначили заступником голови Одеської О Д А на наступні півроку. А вже в травні, на запрошення тодішнього уряду, Арсеній Яценюк стає міністром економіки у команді Юрія Єханурова. Оскільки в період до дві тисячі сьомого року український уряд переживав чергову турбулентність, то й і Яценюка покидало по всіх можливих посадах. Він встиг попрацювати і першим заступником голови секретаріату Ющенка, і у президентській комісії з реформування ес бе у, і членом наглядових рад Ощадбанку, та навіть побути міністром закордонних справ. Власне, остання його посада тривала менше чотирьох місяців. У вересні дві тисячі сьомого проводились позачергові парламентські вибори. Верховну Раду було розпущено, а Арсеній Яценюк задумався про партійну діяльність. І оскільки він тісно працював із командою президента, то і відповідно вибір впав саме на блок «Наша Україна. Народна самооборона». А Арсеній Яценюк фактично очолював списки партій. дві тисячі сьомого року першість на парламентських виборах, як би то не було гидко згадувати, взяла саме партія регіонів з результатом у тридцять чотири відсотки голосів. Друге та третє місце посіли відповідно блок Юлії Тимошенко та обрана Яценюком партія ен у ен ес. Оскільки віддавати владу ригам ніхто не хотів, то довелось об'єднуватись у коаліцію зразка два нуль та заново ділити міністерські портфелі. Яка іронія, попередня коаліція у такому складі розвалилась. Тому в рамках домовленостей між партіями Арсеній Яценюк очолив український парламент, ставши головою Верховної Ради України або, іншими словами, спікером, а Юлія Тимошенко – прем'єр-міністром України. Детальніше про пані з косою є у відео у нас на каналі. Ласкаво прошу до перегляду. І яка неочікуваність! Нова коаліція розвалилася так само стрімко, як і стара, враховуючи, що це були ідентичні політичні сили та люди. А Арсеній Петрович подав у відставку з посади спікера парламенту. Тоді ж, у дві тисячі восьмому році, Яценюк оголошує про створення власної партії під назвою «Фронт змін» та продовжує виконувати свої обов'язки, проте вже на посаді нардепа. І через рік затишшя напередодні президентських виборів дві тисячі десятого року Арсеній Яценюк постає зовсім у інакшому образі для своїх потенційних виборців. На фоні мілітаристичних банерів з гучними лозунгами та обіцянками він викликає ряд емоцій, ряд крінжових емоцій. Бо до того він позиціонував себе як ліберальний прозахідний політик, а тут агресивна і низькосортна кампанія, більше притаманна гучним популістам. І як результат – четверте місце у виборчих перегонах та менше семи відсотків підтримки населення, тоді як любитель новорічної йолки перегнав всіх з неабияким відривом. Проте у лютому дві тисячі десятого року пан Легітимний все ж розглядав Арсенія Яценюка на посаду спікера, але останній відмовився від такої пропозиції та перейшов у опозицію. Тоді ж він почав шукати союзників серед вже давно знайомих людей, і серед «Батьківщини», очільниця якої на той час сиділа у тюрмі, а керував партією фактично Олександр Турчинов, і партію «За Україну» В'ячеслава Кириленка, і зі «Свободою» Олега Тягнибока. Вже в дві тисячі дванадцятому такі пошуки закінчилися, та Яценюк оголосив про об'єднання двох парламентських сил Його фронту змін та «Батьківщини», щоб під об'єднаними списками піти на парламентські вибори у лютому дві тисячі дванадцятого року. На виборах об'єднана опозиція отримала сто одне місце під куполом Верховної Ради, а сам політик очолив фракцію «Батьківщина». дві тисячі тринадцятий рік. Я дуже часто згадував у своїх відео події Євромайдану, проте цікаво поглянути на них з очей різних політиків, хто де перебував та як себе поводив. Те саме можна розповісти і про Арсенія Яценюка, який запам'ятався досить гучними заявами та епізодами, що перетворилися у національні меми. Але давайте про все по порядку. З кінця листопада дві тисячі тринадцятого року Арсеній Яценюк разом з Віталієм Кличком, що тоді активно рвався в політику, та Олегом Тягнибоком беруть активну участь у координації протестів у Києві. Тоді Яценюк дуже часто виступав зі сцени, проте поки він намагався політично вирішити ситуацію, то більш активні учасники Майдану все зробили своїми руками за нього. Багато хто сходиться на думці, що Арсеній Яценюк побоювався тодішню чинну владу, та й за своє життя в цілому, тому не вдавався до радикальних кроків як протестувальник. Але він не перший, не останній, хто недооцінив реальної сили громадянського суспільства, яке в свою чергу скинуло недодиктатора Януковича без лишніх церемоній. А сам Арсеній Яценюк попав у категорію національної мемної спадщини.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Проте це не завадило йому у подальшій політичній кар'єрі, як про це свідчать результати парламентських виборів. Хоча він і не подавав своєї кандидатури на користь Юлії Тимошенко як президента.
Юля! Юля!
Проте його політична партія набрала найбільше голосів виборців, що стало неочікуваністю для всіх, в тому числі і блоку Петра Порошенка, що поступився першому на піввідсотка. Таким чином, першим прем'єр-міністром постмайданної влади стає Арсеній Яценюк, маючи політичний бекграунд у вигляді вісімдесяти двох депутатів під куполом Верховної Ради та коаліцію з президентською партією. А далі, як завжди, щось мало піти не так. Я не буду зупинятися детально на періоді керування Яценюком з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки, поки його не замінив на посаді Володимир Гройсман. Я скоріш сухо підіб'ю підсумки роботи, щоб ви могли самі зробити висновки. З досягнень за цих три роки можна віднести підписання Асоціації України з Є С, розпочато відновлення боєздатності країни та реформування силових структур і, що найважливіше, енергонезалежність від Росії. В цей період Україна фактично перестала закуповувати газ напряму в Москви, що позбавило останній важеля впливу на нашу країну. З негативних аспектів – незакінчена реформа силових структур, що змінило фактично патрульну поліцію, а решта найбільш корумпованих покидьків залишилась на своїх місцях, та загалом багато невиконаних обіцянок, в тому числі і славнозвісний проект «Стіна».
Згідно статистики «Слово і діло», Арсеній Яценюк дотримався виконання шістдесяти двох відсотків своїх обіцянок, що в розрізі сучасного політичного життя є досить задовільним результатом. Проте заради об'єктивності вартує зазначити, що постмайданна влада отримала у спадок розграбовану державу, а наш любий сусід, скориставшись становищем, вирішив відібрати частину територій. Тому це справді були складні часи для української економіки. Чи впорався уряд Яценюка з поставленими завданнями? Вирішувати вам. Цифри говорять про одне: збільшення В В П, реструктуризація боргів та створення антикорупційних органів, таких як НАБУ та САП. Ага, і ще в дві тисячі п'ятнадцятому Яценюк неочікувано для себе дізнався, що він був учасником російсько-чеченської війни. Це породило до сто біса мемів, бо невідомо, на кого був орієнтований цей вкид. Після складання повноважень прем'єр-міністра Яценюк продовжив роботу у парламенті як депутат, періодично подаючи закони, проте посаду в кабінеті міністрів чи у комітетах він не обіймав. Наразі він на пару з дружиною займається особистим проектом «Відкрий Україну» та періодично дає інтерв'ю для преси. В каденцію нинішнього парламенту його політична сила не пройшла. То хто такий, врешті-решт, Арсеній Яценюк? Український політикум – це дуже брудна справа. Якої би кришталевої репутації не була людина, потрапивши під купол Верховної Ради, на неї знайдуть мільйони компроматів, і зачасту вони не стосуватимуться саме безпосередньої законодавчої чи виконавчої діяльності. Коли наші люди обирають собі новий парламент, то вони не дивляться на результативність політика по виконаних обіцянках чи по його прямій депутатській діяльності. А оцінювати його треба саме так. Будь ласка, які законопроекти подав, їхня кількість, чи були успішними і які з них стали законами. Якщо обираєш президента, як він справляється на міжнародній арені, чи зацікавлений у зміцненні обороноздатності та чи підтримує культурний розвиток країни, а це прямі обов'язки президента. З прем'єр-міністром України та ж ситуація, які реформи було прийнято, наскільки в грошовому еквіваленті виросло В В П, а це єдиний цифровий маркер, який може оцінювати діяльність прем'єра. Чи був Яценюк корупціонером? Я скоріш схильний вірити, що існувала побутова корупція, але явно не масштабних рівнів. Це все, до речі, можна переглянути, подивившись його декларацію. Чи був він боягузом у певний період свого життя та дуже хитрим політиком? Однозначно так. Чи був він результативним прем'єр-міністром? Схиляючись до мови цифр, можна зробити висновки, що так. Але чи потрібно було б його обирати на наступний термін? Скоріше ні. Занадто багато було допущено помилок. Тому вернусь до початку. Від боліт нас відрізняє саме змінність влади, оскільки це є основним показником здорової демократії. І цей принцип в нас чітко прослідковується. Чи є над чим ще працювати? Звісно, що є. Відкинемо немитих Іванів на болото у пакетах, і буде ще багато-багато роботи.